Вітаю вас, шановні. Чи то весна, чи то осінь, щось незрозуміло, правда? Далі лопаточка, далі земля, відра, ось робоче місце. Ну, але хочу вам сказати, що все-таки осінь. Бачите, ось ще огірочок на салат чекає. Ось квіточки вже з ґрунту пересаджена, аби в хату забрати. Бачите, гераньку також пересадила. Бачите, вона молоденька, гарненька, така, аби її зберігати на другий рік. Ось вона така. Живцьована весною, росла в грядці. І тепер я її в горшечки. Бачите, ось. І ця теж піде на вікно і буде чекати зими. Весни. Ой! Але хочу вам показати, подивіться оцю красу. Оці ці два кущики сунички, що я купила, що мені сподобався оцей цвіт. Бачите, подивіться, яка краса. Ви бачите? Ну, але ж ви скажете, що з тої краси? А ягоди є? Та щипаю, щипаю, зараз ще другий кущик покажу. Але вони в різних місцях, то цей, бачите, такий закосичений. А цей, ось, бачите, цвіте. Квіточка ось. Бачите? Ось були ягідки. Це таке, якийсь в корчах був, не бачила. Подивіться. Ну, що то за ягоди, правда? Але, але є. Дивіться. Ну, тому що холодно вже, шановні, вже нема того опилення. І оцей кущик у мене був ну, серед моїх зарослів. О, цей трошечки був на сонечку, то трошки краще себе показав. Бачите, зараз я занесла в тепличку, то ягода буде дозрівати і щось буде. Отак, дивіться, як він цікаво росте. Бачите? Ось ця хвоїнка. Е, ділиться кущику, тут він не має вусів. Оця суничка, ой. Ця суничка не має, не дає вуси, без вуса, але ділиться кущик. Ось я брала тут один кущик був, а тут зараз уже, бачите, який він гарний наріс. І що хочу вам сказати, я його ось отак і залишу у, у горщику на зиму, але прикопаю тут у теплиці, прикрию хвойним опадом і так залишу. А вже весною я його висаджу в ґрунт там, де, де буде місце, де буде гарне місце, таке, аби я любувалася і квітами, і близько плоди, щоб можна було щипнути. Ну і подивіться тут алісум, отакий великий, сам насіявся, сам зійшов.
І ось хочу показати, подивіться, яка краса. Подивіться, який колір. Три колірка. Бачите, такий колір. Рожевий, білий, синій. Ось теж біленький. Ну, поки що в тепличку занесла, хай радує мене тут кольором. От. І оце, оцей красунчик. Бачите, бальзамін новогвінейський. О, сподобається йому тут рости. Поки що в теплі, а потім на зиму до хати. Він буде цілу зиму квітувати, тільки не залити його, тому що якщо залити, то коріннячко починає всихати і він скидає листву. Корінюється добре. Я його живцюю весною. Бачите, ця квітка в мене вже четвертий рік, я вже казала, і вона не виходить. Кожен рік, може, минулорічний залишається кущик, може, ось це вже цього року живцювала, гарненько він підріс, ось уже є заміна. Звідси ще поживцюю, але вже в хаті, мабуть. Він живцюється незалежно від того, де знаходиться. І ось покажу вам ще з вусика. Оце в садовому центрі кажу, то відріжте мені того вуса, він так висить у вас. А він каже, та ми відрізуємо, викидаємо. Я кажу, та відріжте та й дайте мені. Посміялися. А він каже, то, то все одно у вас пропаде. Кажу, ну то, то вже моя, як кажуть, проблема. Але дайте мені його. Відрізав, дав, бачите? Ось такі дві рослинки. Якраз було дві розеточки. Бачите, ось, зараз покажу, якщо буде видно, ось. Бачите, тут уже як, ой, щось не хоче фіксувати. Зараз ми трошки інакше зафіксуємо. Ну, то буває щось з телефоном. О, бачите, тут уже як дві розетки. Там був вусик такий малесенький, що я навіть думала викинути, потім думаю, дай стеркну. Бачите, це у мене цибуля, це єгипетська. Отак і продовжується в нас осіннє дійство. От, каже сусідка, що ти знову там? Кажу, та по-новому починаю. Бачите, подивіться, яка герань. Ну, страшна вона, скажуть, боже мій, люди добрі, що ти оце тримаєш? Бачите, вона така на сонці обгоріла була, все. Але подивіться, скільки тут квітів. Подивіться, скільки вона буде цвісти. Ну, хіба я можу її обрізати? Подивіться. Бачите? Я розумію, все розумію, що треба обрізати, взиму не можна пускати таку. Ну, але ж вона така красуня. Бачите, висока, велика, ну, але нічого. Хай поцвіте, обрізати завжди можна, правда? Ось така. Ну, а це біленька. Дуже гарна, молоденький кущик. Весною живцювала. Ну, от теж, бачите, я розумію, що треба зрізати оці старі пагінці, нові наростуть. Ну, але знову ж подивіться, скільки на, на них квіту. Ну, хай поквітує трошечки, порадує моє око.
От, з огірків вже нема нічого, але лишила, поки морозів нема, не, не буду прибирати. Бо ось іще он огірочок висить. Може, десь ще повисне. Та, хай буде. Отакі, отакі наші, як кажуть, будні. Ну, бачите? Краса поряд. Зайшла, вроді би працюю, вроді би робота, вроді би зайнятість. А коли глянете на оце сонечко, а ще як помацати оцю голівоньку, таку м'якесеньку, життя продовжується. Антистрес в теплиці. Отака краса. Тоже, бачите? Торік на кожному кроці була мізуна, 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 мізуна. А цього року, доси... як кажуть, дозріла восени. Ну все, бувайте здорові, шановні, добра вам, миру і тримайтеся.